А це ми біля куща писанки Олега Михайловича Медовий. Теж він вже майже дозріває. Ось такі грони великі. Ось тут грони до 2 кілограмів. Має мускат. Ось таку ягоду. В цьому році ягода дуже крупна, дуже урожайний, стабільна урожайна форма. Зараз ми біля куща гібридна форма писанки Олега Михайловича Геннадій. Форма має гарне навантаження, ранній термін дозрівання. Ягода має крупний розмір, гармонійний смак, дуже хрумка. Він вже майже готовий, вже набирає цукор. Ось ця грона вже добре має колір. А зараз ми біля куща гібридна форма писанки Олега Михайловича Ельвіра. Він іде по термінах ранній, іде м'якосім'яник, має ось такі великі грони, гарне запилення, дуже урожайна форма.